Доброго ранку, це новини з боліт, і ми починаємо. Логіка по-російськи або килимове бомбардування як ліки від усіх проблем. Якась колишня депутатка Російської державної думи днями по федеральному Russian Zombie ТБ видала базу, яка нас абсолютно ніяк не здивувала. Ну, послухайте її геніальний план з вирішення ситуації у Курській області.
Треба їх оточити і знищити от прям все, просто килимовим, розумієте? Я надіюся, що до цього готується, тому що не дарма стільки евакуації, бо навіщо евакуювати стільки тисяч людей?
Одразу видно, вона у мами мислителька, адже підхід до вирішення питань в неї просто унікальний. Обличчя жителів Курської області тут і уявляти не треба. Поки російські пропагандисти по телеку з розкинутими руками пропонують зрівняти їхні ж російські міста з землею, народ Росії живе собі своє найкраще життя і не париться. У них реально своя атмосфера. Хтось он на морі тусується, незважаючи на те, що сама матінка природа мститься їм за їхню національність.
Он люди спеціально приїхали та лікуються водоростями. Ось так намастилися. Єдиний момент, що вони тут тільки втрьох, більше нікого немає.
Це в Анапі, до речі, таке найсмішніше, що всі, хто приїхав туди відпочивати, вже погрожують судовими позовами до туристичних операторів, які продали їм туди тури. Ну, треба ж крайніх знайти. Це було б якось не по-російськи тоді. У той же час, поки росіяни вже сплять та бачать, як Курська область перетворюється на попіл, у Санкт-Петербурзі відбувається своя вакханалія. Культурна столиця перейшла на новий культурний рівень. Просто місцева молодь замутила там крінжову культурну програму, знявши штани, піднявши руки, по-гітлерівськи, скажімо так. Під німецьку музику вони пішли за покликом природи на капот орендованої тачки. Якщо ви розумієте, про що я. Чи треба взагалі казати, що вони були п'янючі, що за ці прояви культурного креативу та витончені жести їх не похвалили, ба більше спіймали і вже змусили вибачатися. Але краснодарські підлітки пішли ще далі. Креатив з них, походу, так і пер, що вони додумалися до такого. Просто якби ванна на ланцюгу та диван на самокаті і вперед на проїжджу частину. Чому б ні?
Він дуже швидко їде. <laughs> Капець. Хана! Вони врізалися.
Результат – штраф. Мабуть, зумери думали, що місцева поліція подумає, що то якийсь арт-перформанс. А вона така взяла і так не подумала. Питання життя та смерті виникло в однієї з московських пенсіонерок. Причина – Ютуб на Росії все. Тож вона не знайшла нічого розумнішого, як викликати швидку допомогу.
Причина виклику – порушення свідомості у жінки 76 років. На виклик відправляється лікувальна бригада у складі лікаря та двох фельдшерів, але зустрічає їх цілком здорова бабуся. Виявилося, що бабуся не може заснути, оскільки у неї не працює Ютуб, на якому вона слухає свою аудіокнигу.
Обличчя росіян, яким дійсно треба була швидка допомога в цей момент, уявили. Чи є ймовірність, що вона викличе МНСників у разі відключення Wi-Fi? Я відповідаю, так, вона є. Коли ремонт у сусідів стає занадто затяжним, то сусідське авто у вогні – це дуже оригінальний спосіб відволікти їх від нього. Це не якийсь прикол, якщо ви раптом так подумали. У якийсь момент це реально дійшло у геніальну голову ось цієї 60-річної росіянки, і вона пішла палити сусіду тачку. От тільки сусід росіянки виявився пруткішим, ніж вона думала, і загасив колесо, яке та навіжена йому підпалила. Нічого, тепер, мабуть, виспиться вже нарешті у тиші та спокої. За ґратами. Розумно нічого не скажеш. А з вами були новини з боліт. До зустрічі!